Прийняти Христа значить розкаятися, повернутися обличчям до Бога і повірити, що Ісус увійде у наше життя, простить наші гріхи і зробить нас такими, якими Він хоче нас бачити. Але погодитися з розумінням того, що Ісус Христос – Син Божий і що Він вмер на хресті за наші гріхи, ще недостатньо. Недостатньо також прийняти це своїми почуттями. Ми приймаємо Ісуса Христа вірою, зусиллям нашої волі. Запросіть Ісуса Христа увійти у ваше життя, щоб Він простив ваші гріхи і жив у вас. Адже хоч Він не бажає, щоб хтось загинув, все ж увійде у ваше життя тільки після вашого особистого запрошення. Бог знає ваше серце, для нього важливі не стільки слова, скільки ваші вчинки. Якщо ви хочете прийняти Його як свого Спасителя і Господа, схиліть голову і промовте цю чи подібну до неї молитву. Господи Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Ти мій Спаситель і Господь. Дякую Тобі за прощення моїх гріхів і за Твій дар вічного життя. Візьми моє життя у свої руки, зроби мене таким, яким Ти хочеш мене бачити. Амінь.